Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. Я хочу представити нашого гостя Кундаренко Іван. Це спеціаліст в області культів, релігій та сект. І тому сьогодні ви почуєте про те, як відрізнити справжню церкву, відрізнити справжню віру від окультизму, від культів, від різних сектів і тих людей, які сьогодні хочуть, претендують на вашу душу для того, щоб її заполонити і щоб вона була в майбутньому знищена. Тому, Іван, сьогодні хотілося б почути про те, що для вас особисто є реформація, як ви прийняли цінності реформації в своє життя особисто.
Вітаю тебе, Сергію, вітаю також наших глядачів. Реформація, от ті п'ять сола, про яких ми дуже багато говоримо, насправді, мабуть, для кожної людини може починатися з дещого різного. Ну, один з дуже важливих принципів, який спрацював в моєму житті, це відомий принцип сола скриптура, бо насправді Бог торкнувся мене, власне, через Біблію, тому що я виріс і виховувався в тій сім'ї, яка на той момент не була християнською сім'єю, це було у північному Казахстані. І колись, ще навчаючись у школі, я готував якийсь реферат, бо на той момент навчання мало з собою на меті, що реферати писалися, а не завантажувалися з інтернету. І для того, щоб написати цей реферат, я пішов у обласну бібліотеку. Зазвичай я вже був добре знайомлений з цією бібліотекою. І поки я чекав ці книжки, що мали б надійти з архіву, я помітив новий відділ в цій бібліотеці, який того ще не існував до того. Це був відділ християнської літератури, яку, насправді, цей відділ був відкритий Євангельською церквою в місті Петропавловськ, Казахстан. Вони домовилися з бібліотекою про можливість розташування такого відділу. І я взяв вперше в житті Біблію, почав читати. До того Бог працював в моєму серці. Я читав деякі християнські книжки, зокрема Гаррі Бічард Стоу, відома книжка про дядьку Тома, яка показала, що християнство – це щось більше, ніж просто традиції. І ось, власне, через читання Біблії, власне, через читання Писання Бог відкрився мені. Я навіть не встиг дочитати до кінця Євангелія від Матфія. Разом з цим мені дали декілька брошур, які рекомендували, що і як можна робити для того, щоб познайомитися з Богом. І тоді я звершував цю молитву, вперше молитву з усвідомленням, що Бог святий, я грішний, Бог має увійти в моє серце. І лише потім я приєднався до Євангельської церкви. Тому моя реформація, реформація мого власного серця розпочалася з одного дуже важливого принципу Реформації, тієї, яку ми зараз святкуємо і згадуємо, реформації п'ятсот, соло скриптура, власне, писання.
Це те, що ви особисто пережили.
Це те, що в моєму особистому житті було насправді.
Як ви прийшли до викладацької діяльності і сьогодні їздите по різних вузах, зокрема християнських, і е, розповідаєте всім про апологетику, розповідаєте всім про те, як відрізнити справжню церкву, справжню віру від секти, від культів. Як ви прийшли до цього?
У Бога, мабуть, кожно, до кожної людини є свій план. Як спрацювало це в моєму житті, коли Бог знайшов мене, перший мій навчальний заклад після школи – це був педагогічний ліцей, тобто Бог готував мене для того, щоб у майбутньому потенційно я міг викладати. По завершенню педагогічного ліцею переді мною був вибір. Або продовжувати навчання в педагогічному університеті, або поїхати на той момент в Донецький християнський університет, який щойно відкрився, він на той момент існував, мабуть, два роки, можливо, три роки. Це був молитовний пошук, і я обрав навчання у християнському учбовому закладі, по завершенню якого, ну, така була воля Божя, ми одружили, я одружився, і ми з дружиною поїхали на місійне поле, це був на півночі нашого північного сусіда, там, де часом зимою мінус шістдесят, ну, здебільшого мінус сорок. І е, моїм завданням було допомагати місцевим церквам з основами богослов'я. І тоді я побачив картину значно гіршу, ніж яку я сподівався побачити. Люди люблять Бога, люди люблять Слово Боже, Біблію, проте надзвичайно вразливі до будь-якого вітру вчення, і насправді потреба у тому, щоб розказувати людям основи віровчення, основи того, що ми можемо назвати справжнім історичним християнством, насправді ця потреба значно більше, ніж навіть я міг собі уявити. І вже по поверненню в Україну я продовжив навчання у магістратурі, і Бог почав використовувати в різних християнських учбових закладах.
Сьогодні ви, як спеціаліст, я так представив вас аудиторія, яка нас дивиться сьогодні. Е, світ сьогодні і засоби масової інформації просто переповнений продуктом антихристиянської тематики. І хотілося б сьогодні, от нас пересічні, пересічні люди дивляться, і вони задають питання. Скажуть: пане Іване, скажіть нам, будь ласка, як нам не потрапити на цей крючок, гачок, який сьогодні пропонують різні секти, культи, на які, які культи найбільш культивуються, зокрема в Рівненській області, в Україні, і чим вони заманюють сьогодні людей до себе, а пот-, а потім гублять їхні душі. От хотілося б, якби, щоб ви отак практично пересічним громадянам дали пояснення, щоб вони не попали в цю халепу, як багато хто попав сьогодні і не може звідти вибратися.
Це декілька питань, і кожне з цих питань є достатньо глибоким і достатньо йомкісним само по собі. Ну, мабуть, ми почнемо з того, що коли ми взагалі говоримо про будь-який релігійний рух, про будь-яку віру, або про... Навіть коли ми говоримо з негативної точки зору, і ми вживаємо такі слова, як секта, культи, Ми маємо зазначити, що немає спільності в тому, що ми маємо на увазі під цими словами. Є щонайменш п'ять груп людей, які взагалі опікуються цим, які вживають ці слова. І, звичайно, у кожних з цих п'яти груп людей будуть свій підхід, своє визначення, свої цілі, своя мета. Ну, почнемо з того, що найбільш розповсюджений підхід тих, хто взагалі говорить про будь-які релігії, це так званий підхід жовтої преси. Ну, можна назвати його популістським підходом. Метою цього підходу є виключно знайти сенсацію. Тобто, звичайно, не буде жодного аналізу віровчення, не буде аналізу життя, не буде аналізу якогось глибинного, ну, аналізу взагалі не буде. Це буде виключно пошук сенсації. Хтось щось не так сказав, хтось не так сів, хтось не так вдягнувся, хтось не так повівся, повівся, можливо, не так, як очікувалося б. І це так звана жовта преса, яка не має жодних принципів в тому, як вони взагалі говорять про культи, релігійні групи. Звичайно, ми, як християни, не маємо перейматися таким підходом і за жодних обставин не маємо його використовувати. Це, до речі, торкається і нас, християн, тоді, коли ми хотіли б допомогти якійсь людині, яка, на наш погляд, потрапила в ту течію, яку ми не можемо назвати християнською. Ми маємо підходити трошки по-інакшому, і про це я спробую згодом розповісти. Але щодо деяких передач по телебаченню, зокрема навіть часом і по центральних каналах, на превеликий жаль, це піддається під соусом жовтої преси. Є ще два підходи, які я не можу назвати поганими, але для християн я б не сказав, що ми з них маємо розпочинати. Два наступні підходи – це дещо наукові підходи. Це підхід або соціологів, або психологів. У соціологів, насправді, спрощуючи всі ці складні теорії, все достатньо просто. Якщо якась група достатньо розповсюджена в тій чи іншій місцевості, тоді це церква, тоді це визнана релігія. Якщо якась група в меншості, тоді це якась новітня релігія, секта, культ або якісь інакші, часом навіть образливі слова. І тут виникає дуже цікавий нюанс. Та сама група за віровченням, яка знаходиться в двох сусідних країнах. В одній країні це церква, а в іншій країні це буде культ, це буде секта. Ми, як християни, ми можемо брати дещо соціологічних напрацювань, але не варто розпочинати з цього, тому що ми, наприклад, євангельські християни, в деяких країнах колишнього Радянського Союзу не є в більшості. Відповідно, якщо людина підходить з соціологічної точки зору, ми самі опиняємось у небезпеці стати сектою або культом. Ще один підхід, також який має деякі наукові ознаки, це психологічний підхід. Психологи, вони вишукують маніпуляції. Але само по собі слово маніпуляція, сам по собі термін маніпуляція дуже слизький. Що таке маніпуляція? Ну, в принципі, це спроба допомогти людині або не допомогти людині, примусити людину поміняти свою точку зору.
Будь-яка спроба примусити когось, вплинути на когось, може бути визнана маніпуляцією. Реклама. Звичайна реклама. Вона носить часом в собі маніпулятивні ознаки. Є ще два підходи. Один з них, це дуже добрий, до нього я йду поступово. Є ще один підхід, який, на превеликий жаль, є так званий псевдобогословський підхід. Це тоді, коли ми поєднуємо жовту пресу і, здавалося б, нормальне вивчення Біблії. Також неправильний підхід для нас, християн. Найкращий підхід, яким би я хотів, щоб ми користувалися, це богословський підхід. Це підхід допомоги, це підхід аналізу, це підхід тоді, коли ми аналізуємо те, що ці люди насправді говорять, те, в що вони насправді вірять, і порівнюємо це з Біблією, порівнюємо це з Писанням. На превеликий жаль, цей підхід потребує зусилля, і тому дуже часто ми не підходимо таким чином, бо простіше взяти щось з інтернету, скоріш за все, або від жовтої преси, або щось від соціологів, або щось від психологів. І от все це зліпити до купи і використовувати у своїй діяльності. Ну, насправді, я б дуже хотів, щоб ми користувалися богословським підходом. Богословський підхід, в свою чергу, він буде ототожнювати те, що я б назвав історичним християнством. Ну, насправді є різні християни. І часом християни можуть в деяких моментах по-різному вірити у практичному житті. Ну, наведу декілька прикладів. Бог мене знайшов в Казахстані, я про це розповідав на початку нашої передачі, і німці, вони дуже прискіпливо ставляться до часу. Час для них – це величезна цінність. І богослужіння в тій церкві, в якій я ходив перші три роки свого життя, воно розпочиналося секунди в секунду, як воно має розпочинатися за графіком. Закінчувалося воно або за дві хвилини до того, як мине дві години, або одна хвилина до двох годин, або рівно дві години, або на одну-дві хвилини можна було перетягнути. Єдиним моментом, коли можна було б трошки більше його провести, це якщо якась людина е, хотіла примиритися з Богом і на цьому служінні молилися молитвою, те, що ми євангельських християн називаємо каяттям, тоді десь очікувалося, що на одну таку людину, на одну хвилину стає трошки довшим богослужіння. Є християни в Африці, наприклад, які геть не переймаються часом, але і ті, і ті вірять в одне те саме. Тому, коли ми говоримо про історичне християнство, ми говоримо про основні доктрини, які об'ємлюють абсолютно всіх християн. Це визнання, що Бог в першу чергу себе об'являє через Біблію, через Писання. Не Писання плюс щось ще, як є в деяких окремих групах. Друга, другий момент, який обов'язково має бути в християнах, щоб ми сказали, так, перед нами церква, так, перед нами наші брати і сестри. Вони мають вірити в Трійцю.
Вони мають розуміти, що Ісус Христос – це і третє, і частково друге, повністю Бог, повністю людина. Вчення про Трійцю, воно несе в собі розуміння, що Святий Дух – це не просто якась сила, це третя особа Трійці. Також для того, щоб це було історичне християнство, ми маємо стверджувати в спасінні по благодаті. І також історичне християнство несе в собі здоровий погляд на інших християн. Тобто група, яка претендує на абсолютну унікальність, лише ми праві і всі інші абсолютно неправі, а особливо група, яка от всю свою унікальність прив'язує до останнього часу і, по суті, стверджує, що був час, коли церкві не було, по суті, на всій землі, аж поки не з'явився їх вчитель, гуру, пророк, хтось там, і тільки тоді церква начебто реанімувалася, от коли таке звучить, то це має насторожувати.
Ну от ви частково пояснили людям, щоб хоча б вони мали е, якесь розуміння, що все-таки Біблія, е, віра в Ісуса Христа, Трійця – це ті е, значні показники, які дають відрізнити секту від е, справжньої церкви і справжньої віри. Скажіть, е, наприклад, сьогодні багато хто потрапив уже в культи, багато хто поєднався з ними. Як їм вибратися? От практично, як їм вибратися сьогодні з цього всього? Ми розуміємо, що в двох-трьох словах це важко сказати, але е, я думаю, що ви можете достукатись як спеціаліст до...
Ну, я спробую відповісти з двох сторін. Перша сторона – це що робити нам для того, щоб їм допомогти. А друга сторона – це моя порада тим людям, які опинилися в тій чи іншій групі. Що ми можемо зробити? Перш за все, це наш сам підхід. Ми не маємо думати, що у суперечці головне перемогти. Це не суперечка. Тому ми часом називаємо себе не анти якась релігійна діяльність або антисектантська діяльність. Це не гра слів, ми так наполягаємо проти культова. Ну, англійською мовою є два вирази, там anti-cult or counter-cult. І це counter-cult. Це, е, ну, не для того, тому що що я завоюю, врешті-решт, якщо у своїх суперечках я покажу, що я розумний, а ця людина не дуже. Я не завоюю серце цієї людини. Я, я просто-напросто, можливо, зроблю якісь кроки самоствердження. Це те, що ми, євангельські християни, часом робимо тоді, коли до нас в двері постукали свідки Єгови. Ми десь почули про якісь їх богословські проблеми, можливо, десь знайшли два-три питання, які, на наш погляд, мають поставити їх в тупік. І замість того, щоб вести з ними якусь дискусію, яка буде пронизана духом любові, духом бажання послужити їм, ми одразу задаємо їм якесь складне питання, знову-таки, метою якого є поставити їх в тупік або показати неспроможність їх вчення. Знаємо ми про це чи не знаємо, ми досягли одну дуже негарну мету, яку ми геть собі не планували.
Ну, кожного разу у свідків Єгових є така практика, яку вони називають школа теократичного служіння, де їх навчають, як правильно займатися благовістям. І, звичайно, вони розігрують можливі ситуації, коли людина далеко від віри, коли людина цікавиться вірою. Нас, євангельських християн, їм представляють як вкрай неувічливих людей. І дуже часто ми задаємо якесь питання, а ще й задаємо з такою інтонацією, яке підтверджує все те, що про нас розказали свідкам Єговим на їх заняттях. Часом ми взагалі з ними не хочемо спілкуватися, просто закриваємо перед ними двері. І тоді цей свідок Єгови уходить від нас з думкою, якщо моя організація так правильно мені розказала про реакцію цих людей, і так воно і відбулося, отже, моя організація права у всьому іншому. А ми собі думаємо, що в мене є нова класна історія, класна в лапках, яку я зможу розповісти тепер по телефону своїм друзям, як я класно, даруйте за таке слово, взув свідка Єгова, або як я його класно поставив в тупік, і я собі пишаюся, який я розумний, який я класний. А ця людина ствердилася в правоті своєї організації. Тому одна з перших порад – підходимо з любов'ю. Ми розуміємо, що ми маємо служити цим людям. Ми розуміємо, що ми не просто десь викопуємо складні питання. Ми розуміємо, що ця людина має духовну проблему, і я можу їй послужити. Звичайно, я маю робити своє домашнє завдання. Якщо вже так сталося, що особливо близька моєму серцю людина опиняється в тій чи іншій течії, дещо вивчити про них. Шукати спочатку якісь спільні речі. І тоді, коли я їй буду задавати питання, метою цих питань знову-таки має бути любов.
Тобто ми любимо цих людей, ми щиро хочемо їм допомогти, і ми несемо їм все-таки просвіту, тоді можемо говорити про ті доктрини, які ви казали.
Звичайно. Звичайно. Звичайно, розпочинаємо з нашого серця. Наше серце допомогти. Наше серце не загнати їх в кут. Бо знову-таки, ну яка тоді буде мета?
Він і так загнаний.
Вони однозначно, однозначно. Е, щодо тих людей, які там опинилися. Звичайно, їм буде надзвичайно складно мене зараз чути. Зокрема, ну, візьмемо за приклад тих самих свідків Єгових. У свідків Єгових є чітке вчення не спілкуватися з тима, хто е, йде м, проти їх організації і навчає проти їх організації. Звичайно, якщо, от, наприклад, навіть в моїй діяльності, коли мені доводиться спілкуватися зі свідками Єговими, я не можу приховати, що я щось знаю про їх організацію. Тому дуже часто свою бесіду, своє спілкування я змушений розпочинати приблизно так. Я часом з інтересом читаю публікації вашої організації. Мушу зізнатися, що я ніколи не був членом вашої організації, я ніколи не був свідком. Проте в мене є деякі питання, якщо ви не проти, я хотів би їх задати. Чому? Тому що в момент, коли вони зрозуміють, що перед ними колишній свідок Єгових, або свідок Єгови, який знаходиться на дисциплінарному якомусь покаранні, їм заборонено з ними спілкуватися. Тому навряд чи цю передачу будуть дивитися свідки Єгови, Але, але якщо вони сьогодні з нами є, якщо вони дивляться нас, я хотів би задати просто декілька важливих питань. Дуже важливо розуміти, що Писання само по собі ми можемо розуміти в достатній для спасіння мірі. І тоді, ну, можливо, для свідків Єгови я хотів би задати поки ще лише одне питання. Якщо ми віримо в те, що організація знає Бога Єгову краще, ніж більшість людей, і якщо організація з одного боку вважає, що не люди, які не в організації, не можуть самостійно розуміти Біблію, для чого тоді у всіх виданнях, які робить так званий вірний раб, ми цитуємо Писання, ми цитуємо Біблію, якщо самостійно людина не може зрозуміти? Звичайно, правильна відповідь буде така, що можуть дещо розуміти. Давайте на цьому дещо ми і розпочнемо самостійне вивчення Біблії. Для того, щоб подивитися, що говорить Біблія, що говорить е, так званий вірний раб. Ну, а тоді вже я повертаюся до першої групи людей, тоді ми можемо тим, хто хоче їм допомогти, спробувати показувати, чому тоді деякі вчення мінялися, мінялися кардинально, мінялися не просто уточнювалися, не просто деякі значення, якби то відтінки значень, а мінялися часом достатньо сильно.
Завершуючи нашу програму, я хотів би задати останнє запитання. Які наслідки чекають людей, які сьогодні в цих культах, сектах, і коли їм дійсно проповідують Євангеліє, коли їх закликають до найвищого авторитету Святого Письма, коли їх кличуть на євангельські зібрання, де вони можуть почути про справжню віру, про народження згори. Що чекає цих людей, якщо вони не скористуються цією можливістю? Тому що багато людей думають, а всі ми помремо, якось воно буде. І хотілося з Іваном так коротко, просто, щоб люди почули, що це не жарти, що це, що це серйозний вибір. Якби
Аб- абсолютно не жарти. І коли ми задаємося цим питанням, перед тим, як я звернуся, власне, знову таки до цих людей, ми, ті, хто працюють з цими людьми, маємо розуміти, що настільки ці люди залякані щодо того, що всі інші церкви не праві, що дуже часто постає питання, ну так, я розумію, що в мене немає істини, але куди я піду? Але до цього я хотів би повернутися. Якщо я десь всередині розумію, що там немає істини, і якщо я розумію, що Бог не просто є Богом любові, Він також є Богом із Богом справедливості, і якщо я читаю Біблію, я розумію, що моя вічність буде або вічно з Богом, або в місці, яке вічно відокремлене від Бога, то, звичайно, сама по собі ідея, що Бог створив мене для спілкування з Ним, а я можу опинитися в місці абсолютного і вічного відокремлення від Нього, має приводити до винесення правильних рішень, і я маю шукати істину, я маю шукати справжнього Христа.
Дякую вам. Дякую всім, хто нас дивився. І хочу сказати нашим глядачам, що дійсно дякую Богові, що є люди, які сьогодні направляють вашу ногу, ваш слух, направляють ваш розум до того, щоб ви дійсно звернулися до Ісуса Христа, звернулися до Святого Письма Біблії, звернулися е, додому молитви, чи костелу, чи церкви, там, де ви живете, проживаєте, де проповідується дійсно Свята Трійця, про яку говорив Іван. І завершуючи програму, я хочу сказати, що цінності реформації вплинули і на двадцять перше століття, і зробили не розмитими, а дійсно зробили систематизоване богослів'я, яке стало частиною або стало тим, тим колом спасаючим сьогодні для нас і для вас, і для всіх, хто слухає Євангеліє, приймає його. Тому скористуйтеся цінностями реформації, скористуйтеся богослів'ям, яке сьогодні приходить до вас в дім через телебачення, для того, щоб дійсно прийняти спасіння і коли прийдеться вам зустрітися перед Богом, перейти по ту сторону життя, ви могли сказати: дійсно, я мав справжню надію, я покладався на те, що мене ніколи не підвело. Я буду в місці, де є Бог, в раю, в небесах, в нього, в Царстві Божому. Дійсно прикро, коли багато людей сьогодні помирає, і йде просто до пекла, йде до преісподньої, йде до, до тих вічних мук, про які говорить нам Святе Письмо, і застерігає. Тому якщо ви чули сьогодні нас, чули сьогодні Івана, будь ласка, візьміть це коло спасаюче, скористуйтеся ним в своєму житті, і ви обов'язково колись подякуєте Богові за цю програму і подякуйте Богу за те, що ви сьогодні почули. Дійсно, Бог хоче вам допомогти. До зустрічі!